З метою розширення підтримки бізнесу з квітня двадцять третього року в рамках реалізації урядового проєкту «Є робота» почала діяти нова програма надання грантів для ветеранів та членів їхніх сімей на створення або розвиток власного бізнесу. Ключова вимога – створення нових робочих місць. Таким чином держава не лише підтримує бізнес, але й вирішує питання працевлаштування громадян. Кошти, надані підприємцям, а це можуть бути гранти до одного мільйона гривень, повертаються державі у вигляді сплачених податків та зборів. Враховуючи дуже привабливі умови надання гранту, ми розробили серію коротких відео, де можна буде дізнатися всі умови надання гранту, а також на прикладі розглянути заповнення бізнес-плану та подання заявки в Дії. Хто може подавати заявку на програму «Грант для ветеранів»? Це можуть бути учасники бойових дій, фізичні особи, це можуть бути особи з інвалідністю внаслідок війни, фізичні особи, учасники бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни, <clears throat> які зареєстровані як фізична особа-підприємець, а також один із подружжя учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. В такому випадку це можуть бути лише дружина або чоловік такої особи. І в цьому випадку подання заяви потребує згоди чоловіка чи дружини заявника з підтвердженням кваліфікованим електронним підписом, також через Дію. Розмір гранту, який надається одному отримувачу, визначається відповідно до його суми запиту та не перевищує. Для члена сім'ї в разі зобов'язання створити одне робоче місце до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, два робочих місця від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до п'ятисот тисяч гривень. Для учасника бойових дій та або особи з інвалідністю внаслідок війни фізичних осіб та зареєстрованих як фізична особа-підприємець в разі зобов'язання створити одне робоче місце до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, два робочих місця від двохсот п'ятдесяти тисяч до п'ятисот тисяч гривень та чотири робочих місця від п'ятисот тисяч гривень до одного мільйона. Зверніть увагу, що для отримання гранту в сумі від п'ятисот тисяч гривень до одного мільйона учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни повинна бути зареєстрована як фізична особа-підприємець не менше тридцяти шести місяців до моменту подання заяви на отримання гранту. Також гранти від п'ятисот тисяч до одного мільйона гривень надаються за умови співфінансування отримувачем у такому співвідношенні: сімдесят відсотків вартості проєкту за рахунок гранту, не менше тридцяти відсотків за рахунок коштів отримувача. Використати грант в повному обсязі необхідно протягом шести місяців з дати отримання коштів на рахунок. Гранти надаються для покриття витрат на провадження господарської діяльності за такими напрямами: придбання меблів, обладнання та транспортних засобів для комерційного використання, закупівля ліцензійного програмного забезпечення. Такі витрати повинні сумарно складати не більше п'ятдесяти відсотків розміру гранту.
Закупівля сировини, матеріалів, товарів та послуг, необхідних для реалізації бізнес-плану, а також тварин та або саджанців не більше сімдесяти відсотків від розміру гранту. Послуги з маркетингу та реклами не більше десяти відсотків від розміру гранту. Орендна плата за користування нежитловим приміщенням, земельною ділянкою, які будуть використовуватися в комерційних та виробничих цілях, не більше двадцяти п'яти відсотків від розміру гранту. Оренда обладнання не більше тридцяти відсотків від розміру гранту, лізинг обладнання не більше п'ятдесяти відсотків загального розміру гранту, а також кошти надаються на франшизу. Чи виникають зобов'язання перед державою в разі отримання гранту? Необхідно створити кількість робочих місць, що відповідає гранту, провадити діяльність не менше трьох років та сплачувати податки. Важливо, що робочі місця потрібно створити протягом шести місяців з моменту отримання коштів і підписати з працівниками контракт мінімум на два роки. Часто постає питання, чи маєте ви повернути державі отриманий грант? Ви маєте повернути суму вашого гранту лише якщо не виконаєте зобов'язання перед державою, тобто не створите робочих місць відповідно до суми гранту. Це були основні умови надання гранту. В наступній серії ми поговоримо про те, де скачати шаблон бізнес-плану, як його правильно заповнити та як заповнити заявку в Дію.